Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю! Колишнього голову Полтавської ОДА судитимуть за корупцію. Квашену капусту та понад п'ятдесят кілограмів меду передадуть бійцям у зону АТО. Про це та інше дізнаєтеся вже за мить. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Сьогодні, в день загибелі Ігоря Сердюка, в Кременчуці пройшла панахида за загиблими героями Небесної Сотні біля пам'ятника жертвам сталінських репресій. Меморіальний захід було організовано міським осередком Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Далі пропонуємо відео без коментарів.
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Сьогодні ми ще згадуємо нашого побратима, нашого брата у Христі Ігоря Сердюка. Самого дорогоцінного, що є в українському народі, це є діти. І саме вони кладуть по сьогоднішній день своє життя ради держави, ради суверенітету українського народу.
До цього часу вбивць Ігоря Сердюка не встановлено. До цього часу жодна людина не підляглась суду за ті події, які відбулися на Майдані вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Шановні побратими, хочеться сказати, щоб цей день був у нас всіх в пам'яті, як перший день, коли ми почали позбуватися іго Росії. Слава Україні!
За повідомленням інтернет-ресурсу «Полтавщина», співробітники управління по боротьбі з організованою злочинністю У М В С України в Полтавській області передали в Київський районний суд Полтави адміністративний протокол про корупційні діяння з боку колишнього голови Полтавської обласної адміністрації Віктора Бугайчука. Правоохоронці вважають, що екс-голова ОДА вчинив корупційне діяння, коли підписав заяву Олега Пустовгара про звільнення за згодою сторін. Натомість, за законом України про принципи попередження та протидії корупції, Віктор Бугайчук не повинен був цього робити. Адже Олег Пустовгар, і це встановлено у судовому порядку, незаконно отримав гроші для громадської організації, засновником якої і був.
Слідство вважає, що Віктор Бугайчук навмисно не вжив заходів упродовж сорока однієї доби з моменту встановлення факту вчинення корупції підлеглим і упродовж дев'яноста діб з моменту складання У С Б У в Полтавській області протоколом про вчинення адміністративного правопорушення. Днями виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник зустрівся з уповноваженим мера міста Кошице з питань співпраці з Україною Едуардом Бурашем. Після екскурсії містом Едуард Бураш відзначив, що Кременчук його приємно вразив. По-перше, своєю чистотою, по-друге, своїм прагненням змінюватися на краще. І те, що в місті є намагання створити індустріальний парк, це суттєвий крок уперед. У свою чергу Віктор Калашник висловив сподівання, що візит представника Словаччини буде корисним як для кременчужан, так і для жителів Кошице, які в майбутньому зможуть встановити тісні зв'язки із нашим містом. Медаллю за вірність народу України нагородили Богдана Ковальова, єдиного кременчужанина-волонтера, який працює в Міністерстві оборони України. Нагороду вручили від громадської ради при міській міліції, практично ж від громади Кременчука. Медаль тривалий час не могла потрапити до свого власника, адже Богдан рідко перебуває в кабінеті міністерства, майже весь час у супроводі гуманітарних вантажів чи на передовій.
Богдан Ковальов – єдиний кременчуцький волонтер, офіційно працюючий у Міністерстві оборони України. Він пройшов серйозний відбір на конкурсі «Волонтерський десант дві тисячі чотирнадцять». Сьогодні він працює у службі тилу Генштабу, займається оформленням та супроводом гуманітарних вантажів, які надходять з-за кордону для українських військових. Головне завдання волонтерів на службі у Міноборони – зламати корупційні схеми, які, на жаль, розповсюджені у департаменті держзакупівель міністерства. І, за словами Богдана, волонтерам це вдається.
На том участке, на котором я работаю по гуманитарной помощи и по обеспечению прозрачности этих всех миссий, по получению гуманитарной помощи от, от стран, которые нам хотят помогать. Вы знаете, очень много удается предотвратить коррупционных схем, завышение а, стоимости автоперевозок, а, растаможки, то есть каких-то коррупционных схем непонятных. Да, даже есть бюрократические схемы, а, которые не несут финансового, финансовых потерь для государства и министерства, но мы их убираем с пути, потому что они мешают нам во времени и убивают очень много времени, нервов, сил. А, как вы понимаете, у нас нет времени. Времени, время сейчас настолько дорого, что мы должны как можно быстрее наладить получение этого груза, договориться с иностранными донаторами, то есть странами, которые нам помогают, и как можно быстрее принять, доставить и, и доставить этот груз на передовую.
Робота волонтерів складна і часом небезпечна, причому загрозу представляє не тільки зовнішній ворог, коли перебуваєш на передовій, а й внутрішній. Адже багатомільйонні у доларовому еквіваленті за кошторисом гуманітарні вантажі – ласий шматок для корумпованих чиновників. Тому, зізнається Богдан, волонтери змушені працювати жорстко, а іноді й силовими методами. За необхідності, а повноважень та сили волі вистачає, ставити на місце генералів, які зарвалися.
Это на самом деле не проблема.
И я ценю людей не за их звезды или звания, или какие-то должности. Для меня все люди равны. Я ценю людей за нормальные человеческие качества, за доброту, за совесть, за ответственность. И для меня все равно, это будет генерал или какой-то министр, если он не прав и он делает неправильные вещи и противозаконные, я, я никогда в жизни не промолчу, всегда скажу и сделаю все для того, чтобы поставить его на место и заставить его выполнять свои, свою работу.
Богдан Ковальов вважає, що для однієї спільної мети перемоги у цій війні суспільству варто об'єднатися, а ще активно включитися в інформаційне протистояння. Кожному з нас робити щось корисне і необхідне для перемоги.
Я считаю, что мы должны взяться тоже активно за ведение информационной войны и освещать наши хорошие, нормальные дела, наши поступки, нашу помощь ребятам, достижения наших ребят. И, знаете, поменьше обращать внимание на вбросы всякие о том, что нас сливают, и там все пропало, и просто объективно брать и не просто слушать и сидеть возле экранов телевизора, возле компьютеров, начинать. И, знаете, мне нравится, я поступаю так и советую каждому просто начать изменение этой страны с себя и начать что-то делать.
Ми вже говорили, що робота волонтера досить складна та небезпечна. Сьогодні ми вкотре у цьому переконалися. Зі своєї волі троє хлопців відправились у зону АТО передати солдатам аптечки, а невдовзі їм самим знадобилась медична допомога. Докладніше про одного з таких героїв розповість Ганна Степаненко.
Знайомтесь, Сергій, волонтер, двадцять вісім років. За два останні місяці переніс п'ять клінічних смертей. І все через бажання допомогти військовим у зоні АТО. Але каже, що про свій вчинок не жалкує.
Я и не жалею. Это самое главное. Если бы жалел, не знаю. Может бы и не выжил.
З друзями відправився передавати медикаменти, але так їх і не довіз. Лиха куля ворогів пробила машину, вбила насмерть товариша і не пошкодувала Сергія, влучила. Півтора місяці хлопець не пам'ятає, весь час як у тумані. Та вправні медики і сила волі пацієнта допомогли викарабкатися, і він вже посміхається. Щоправда, на камери розповідати нічого не хоче, адже він їхав просто допомогти. Лише прикро, що так сталося. Кременчужани не залишилися осторонь проблем Сергія, не покинули волонтера.
Есть бизнесмены, которые взяли на себя заботу о его питании, потому что здесь нужно специальное дополнительное питание, ему привозится с ресторана, то есть к тому, что дает больница. Мама покупает, он еще получает специальное питание, которое варится в ресторане. Ну и некоторые бизнесмены снабжают, скажем так, его деликатесами определенными. Хорошее питание, оно гораздо больше его быстрее поднимет.
Так что он всем обеспечен.
Ми бажаємо Сергію щонайшвидшого одужання. Такі люди, як він, потрібні сьогодні нашій країні.
Сьогодні в Кременчуці та Кременчуцькому районі до лав Збройних сил України мобілізують не тільки людей, а й техніку промислових підприємств. Як все відбувається в нашому місті, дізнайтесь з наступного матеріалу.
На сьогодні перед військовим комісаріатом Кременчука стоїть завдання щодо поставок двадцяти семи одиниць автотехніки.
Шість ми вже подали, вісім бортових машин ми подаємо, подаємо на наступному тижні, плюс подаємо кран і бульдозер.
За словами Романа Сушка, скільки необхідної техніки і саме якої вирішує обласний військовий комісаріат. Після чого до військкоматів області надходять рознарядки щодо необхідної техніки для військових частин. Існують спеціальні списки щодо наявної автотехніки, які були надані до військкоматів усіма без винятку підприємствами Кременчука та Кременчуцького району. Згідно цих списків відбувається відбір необхідної техніки для комплектації військових частин. Сьогодні кременчуцькі комунальники теж надавали посильну допомогу військовим. На ка те пе шістнадцять двадцять вісім передали для потреб армії бульдозер, який працював на Деївському полігоні твердих побутових відходів.
Мы сделали полное техническое обслуживание бульдозера, все посмазывали, все покрасили его, приготовили.
На ка те пе шістнадцять двадцять вісім нам розповіли, що військові прохали віддати їм ще й навантажувач, але довелося відмовити. Навантажувач потрібен на комунтрансі постійно через специфіку роботи підприємства.
Якщо воно потрібно для ка те пе, значить ми цю маш-, цю ті-, одиницю техніки ми її не будемо відмовляти, ми будемо дивитися в другому підприємстві, щоб не так, щоб іменно давайте на одному заводі все забрали, ну, приз-, відмобілізували, а на другому, виходить, ми е, нічого не, не відмобілізували. Такого не буде. Должно бути як між всіма підприємствами, організаціями пропорціонально, щоб було, ну, щоб всі бачили, що кожен участь, участя приймає.
Наразі у військового комісаріату Кременчука проблем із технікою немає, зазначає Роман Сушко. Керівники підприємств розуміють ситуацію в державі і не відмовляють військовим у допомозі.
Я хочу подякувати нашим директорам підприємств, які допомагають не тільки, е, з технікою, яка йде на мобілізацію, йде на, а й директорам, які виділяють транспорт для перевозки військовозобов'язаних до військових частин, тому що дуже багато, ну, треба людей перевозити, і директора підприємств йдуть нам на зустріч.
Кременчуцькі волонтери відправляють продукти для бійців АТО поштою. Сьогодні черговий вантаж для вояків зібрала жіноча сотня. А ще дівчата квасили капусту, яку за три дні також доправлять військовослужбовцям на схід країни. Хто ж знає рецепт смачної квашеної капусти та був за шеф-кухаря, дізнаєтеся з наступного матеріалу.
Допустим, сок, тут есть смалец, помидорчики, огурчики, ассорти овощное, э, сало в банках законсервированное, ну, это пирожки.
Ці продукти харчування та консервацію отримують військовослужбовці двох бригад. На цей раз волонтери не повезуть вантаж машиною на схід, а відправлять його новою поштою.
Выдаются промокода, для волонтеров. Ну и вот по промокоду в любую точку Украины ты отправляешь грузы от маленького до большого. Все бесплатно. Спасибо ей за это огромное.
На заклик Володимира Клевжиця зібрати харчові запаси для армійців одразу відгукнулися волонтери жіночої сотні, колектив магазину «Принцип» та інші небайдужі.
Ну, пятнадцать человек. Я просто был в шоке. Я не поверил, что все-таки у нас в Кременчуге организовались буквально, я откинул клич, ну, двое суток назад. И они пришли сегодня под офис и э, говорят, давайте нам работу.
До того ж, сьогодні дівчата ще й заквасили капусту для вояків. Заправляв усім процесом, як досвідчений шеф-кухар, Володимир Клевжиць.
Режете наполовину, а потом вот так вот, ну, на, на треугольничек. Раз, готово. Там мы уже столько капусты переработали, полтонны. Сегодня должно быть пятьдесят килограмм готовой капусты.
Готовой капусты.
Уже, ну, квашеная капуста, она будет через три дня. Шесть вот таких бадеек будет. Все будет ровно пятьдесят килограмм. Они запечатываются и отправляются.
Капуста має бути смачною, стверджує волонтер.
Это не особенно, это просто вкусный. А секретного ничего нету. Сахар, соль, укроп, морковка. А без капусты никак.
Потребують армійці і картоплі, втім її доправлять наприкінці тижня.
Сегодня мы картошку не отправляем из-за того, что морозы. Картошки у нас где-то полторы тонны есть, она хранится в подвалах. В пятницу там не будет уже морозов, мы их отправим в пятницу.
Волонтери і в подальшому планують докладати всіх зусиль для зміцнення тилу наших бійців та запрошують до співпраці тих, хто готовий працювати руками, головою, витрачати свої сили на допомогу захисникам.
Сушить овощи, фрукты, делать сухие борщи, супы. В дальнейшем, может быть, мы будем шить что-то, пытаться отшивать, объединяться, потому что война идет, и когда она закончится, неизвестно, а помощь нужна. Я приглашаю всех, у кого, у кого есть свободное время, у кого есть свободное, ну, у кого есть возможности. Приходите, звоните. Работа есть для всех.
У продовження теми гуманітарних вантажів для бійців АТО. Кременчуцькі новини неодноразово ставали свідками того, як до приймальні народного депутата України Юрія Шаповалова кременчужани приносять зібрану для військовиків допомогу. На цей раз вантаж буде солодким та запашним. Понад п'ятдесят кілограмів меду від бджолярів стануть в нагоді українським захисникам.
Ми вирішили привезти сюди, угостити наших воїнів, ранених. От. Ну, Стараємося так, щоб було
Хоч чимось допомогти нашим воїнам.
не, чимось не обідати їх, а чим, ну, помощь оказувати. Привіз сюди этот мед, і пусть будет на здоров'я всім.
Большое количество меда, пятьдесят пять килограмм. Э, Наши ребята-волонтеры это все расфасовали в маленькую тару, и мы постарались раздать это э, практически всем тем э, волонтерам, которые ездят в зону АТО. Это и Дмитрий Кравченко, и Ирина Митрофанова, они часть забрали. Вот еще часть готовится на ближайшую отправку. Ребятам очень сильно требуется помощь в плане медикаментов. В данном случае мед – это практически медикаменты от простудных заболеваний. Это очередная партия, которая будет доставлена в зону АТО ребятам и на блокпосты. Мы специально формировали маленькими небольшими порциями, чтобы это досталось, ну, нам большее количество блокпостов.
А у продовження випуску огляд електронних ЗМІ. Зі шпальт Кременчук Тудей стало відомо, що завтра до Полтавщини завітає міністр агрополітики України Олексій Павленко. План заходів візиту Павленка в Полтавському краї міститься електронними сторінками. Кременчук Тудей нагадує, що рівно рік тому загинув активіст Київського майдану кременчужанин Ігор Сердюк. Світла пам'ять вам, герої Небесної Сотні. Журналісти ж «Телеграфу» повідомляють про те, що переселенців, які нині перебувають у Кременчуці, тимчасово працевлаштують. Хто ж платитиме їм заробітну платню та які підприємства погодилися на створення таких тимчасових робочих місць, дізнавайтеся із сайту. Йдеться тут і про подальшу долю таких банків України, як «Приват» і «Фінанси та кредит», яким надали кредит від ен бе у. Більше подробиць дізнавайтеся із сайту «Телеграф». Допоможемо вимушеним переселенцям. Кременчуцький міський центр для сім'ї, дітей та молоді спільно із молодіжним парламентом проводить акцію зі збору гуманітарної допомоги для біженців. У наступному сюжеті Марина Корнійчук розкаже, яких речей потребують приїжджі та куди переселенці зможуть звертатися за гуманітарною допомогою.
Продукти харчування, одяг, взуття, постільна білизна, канцтовари, посуд, товари для дітей. І це ще не увесь список необхідних речей, яких потребують вимушені переселенці зі сходу країни.
До Центру соціальних служб в рамках роботи акції «Допоможемо сім'ям вимушеним переселенцям» постійно звертаються переселенці східних регіонів України. Останнім часом дуже багато збільшилась кількість Дебальцево, тому що, відповідно, певні дії йдуть, люди переїжджають до Кременчука.
Центри збору гуманітарної допомоги для переселенців были расширены, они теперь есть по клубам за місцем проживання. Это такие клубы, как «Прометей» на третьем занасыпе, «Веселка» на первом занасыпе, «Пошук» на Раковке, «Джерельце» на Молодежном.
Супутник в нагорной части города и Метеор тоже в нагорной части города.
За словами працівників Центру соціальних служб, кременчужани не байдужі до чужого горя. Люди похилого віку, навіть незважаючи на стан власного здоров'я, приносять гуманітарну допомогу.
Приходила бабуся до нас сюди, вона живе в Малій Кухнівці, там по трасі на Комсомольській, приходила, у мене є речі, там верхній одяг дуже новий, там для жіночі, чоловічі. Вона просилася дуже сильно, ви можете забрати, тому що я там погано ходжу, говорить, я, я ходила в Майдан, зверталася два тижні тому, вони записали, казали, що приїдуть. Через два тижні, каже, я сьогодні прийшла, а вони кажуть, ми тільки для АТО збираємо для чоловіків, нам типу ваш одяг, ну, не потрібен. І вона каже, я ж так, так хотіла, так хотіла, і хтось знайомий сказав, прийдіть сюди. І ми буквально наступного дня приїхали до неї, за місто виїхали, приїхали, забрали всі речі. Вона була задоволена, що змогла допомогти.
Окрім одягу і речей для побуту, біженці вкрай потребують житла.
Ищут себе жилье, э, самостоятельно снимают, но это дорого. И некоторые люди просто звонили и предлагали. Мы поселим у себя переселенца, э, ну, там разные были условия, э, в некоторых жить бесплатно, но ухаживать за бабушкой, в некоторых там жить с бабушкой, но э, платить напополам коммунальные. Одна семья вообще пришла, предложили э, жилье, значит, э, бесплатно жить в доме, там печное отопление, но дом стоит пустует, поэтому они согласны поселить туда переселенцев.
До благодійної акції долучилися і волонтери молодіжного парламенту. Молодь Кременчука не залишається осторонь і усіляко допомагає нужденним.
Сім'я з дітьми переїжджає у незнайоме місто з маленьким клуночком речей. У них, у них немає нічого, абсолютно ні посуду, ні засобів для харчування, ні навіть постільної білизни. Тому залишити таких людей просто неможливо.
Вся необхідна інформація для переселенців і для бажаючих допомогти є у соціальній мережі ВКонтакті у групі «Центр допомоги переселенцям». Принести або отримати гуманітарну допомогу можна за адресою вулиця Радянська, п'ятнадцять дріб чотири. За довідками звертатися за телефоном нуль дев'яносто шість сімсот двадцять вісім сорок два нуль вісім.
На часі інформація від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. У Кременчуці завтра спостерігатиметься хмарна погода. Істотних опадів не передбачається. На дорогах місцями ожеледиться. Температура повітря вночі становитиме дев'ять-чотирнадцять градусів морозу, вдень близько мінус шести. Нагадаємо, що усі випуски Кременчуцьких новин ви завжди зможете переглянути на нашому каналі в Ютубі. А ми прощаємося, зустрінемося вже завтра, двадцять першій десять на телеканалі Лтава. Ідіть по життю із посмішкою. Щасти!